Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на зйомці дуже класний Volkswagen Passat B8 серії 2020 модельного року, 19 маємо календарний. Цю автівку ми виграли на німецькому лізинговому аукціоні. Вже розмитнили, провели мінімальний детейлінг, та автомобіль очікує свого першого власника в Україні. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться актуальну ціну. Також в описі будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь і першими будете дізнаватись про наші свіжі надходження. А щодо цього Passat, маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил, автоматичну коробку передач DSG DQ 381. Це у нас семиступенева, мокра, хороша, надійна та економна коробочка. Пробіг. Пробіг у нас 141 тисяча. Підтверджений, як завжди, доступний до будь-яких перевірок. Повна історія буде на офіціалі по даній автівці. Ну, йдемо, пройдемося по стану ще по комплектації. Перш за все, хотів би звернути увагу на цей крутезний колір. Не знаю, наскільки камера його передасть. Тут у нас сіро-коричневий металік. Виглядає він вживу дуже гарно та класно, переливається. Маємо ледівську оптику. Також у нас присутні передні і задні парктроніки, адаптивний круїз з превентивною безпекою, топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі дуже гарні збережені титани на хорошій літній гумі. Також в комплекті до автомобіля йдуть ще зимні колеса. Детально відфотографовані будуть в оголошенні авторії. Маємо камеру заднього виду, безключовий доступ. Автомобіль в заводському тонуванні, в хромпакеті з релінгами. Ну, йдемо до салону. Салон у нас тканевий, збережений. Дуже все гарненько. Таке все як нове. Сидіння у нас з ергокомфортом та з масажем, регулюванням електричним спинки водія.
Бачимо, є два ключика по панельці, по приборці. Все ідеально, дуже збережено. Уже в рестайлових Passatах дуже багато місця для бездротової зарядки телефону. Ось таке кермо нове вже. Кожна кнопочка, все в ідеалі. Маємо віртуальну панель приладів. Попробую його завести, щоб побачити точний пробіг. А ось у нас 141 946 кілометрів. По салону все чистенько та гарненько. Дуже гарний та збережений <clears throat> стан. Так, відразу покажу ще VIN-код для будь-яких вам відомих перевірок. По пройомах усе чисто та гарно. Дверна карта без зауважень. Також йдемо на задній ряд сидінь. Тут все чистенько та гарненько. Підлокітник у нас присутній. Маємо трьохзонний клімат-контроль, плюс там є розетка 220 вольт. Дуже гарно дивиться оця вставочка, вона такої клітчатої структури з сидінням. Все вони так гарно скомбінували. По пройомах задній ряд теж все файно. Йду до багажника. Стан кришки ідеальний, без царапин. Маємо шторочку. Повноцінна запаска, ні разу не вдівана. Домкрат, усі ключі, все в комплекті. Також є аптечка та аварійний знак. Ну і до правої сторони. Тут теж усе без зауважень. Все гарненько. Ще раз зніму салон. Вигляд переднього ряду, заднього. У автомобіля є купа асистентів, про які можете дізнатися детальніше на фотографіях оголошення. Також там буде все розписано. Зараз можу дещо забутись, так як відео роблю одним кадром, вже вибачайте. По панельці теж все файно. Хочу по максимуму передати той стан автомобіля. Все практично нове.
Ось така дуже гарна машинка вже у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, надамо усю вам потрібну інформацію. Усі наші автомобілі можемо доставити на будь-які вам відомі перевірки. Чи це офіціали, чи це інші якісь СТО, чи це підборщики. Після чого можна вже говорити про доставку по Україні. Ми це теж виконуємо. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!